В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чотири тижні тому я приїхав у своє родинне село Вовчухи. І свою проповідь я почав з таких слів. Доходить до мене, що в Вовчухах робиться багато добра. Але я не приїхав, щоб вас хвалити. Христос не хвалить нікого. А, і тоді, і тоді я навів якраз приклад оцього юнака, про якого ми сьогодні чуємо, який усе робив правильно. Цей юнак, цитую, прибіг, впав перед Ісусом на коліна. Він виконав всі заповіді ще змалку і прийшов із запитанням, що я маю ще робити? Нам всім далеко до нього. Ми ще того тижня, мені здається, всі десять заповідей порушили. Сьогодні ми чули, які заповіді виконав. Не вбивай. Ми очорнили точно когось, ми осудили, вбили. Не чини перелюбу. Ми точно на когось подивились, кудись подивились, ми вже зрадили в очах. Господь каже, на кого подивишся, вже зрадив. Позавидували, вкрали, в когось час вкрали. Ми того тижня всі десять заповідей порушили. Нам навіть до того юнака є далеко. По-людськи цей юнак, це є ідеальний кандидат, ну, на похвалу, правда? Ну, все зробив прекрасно. Ми би люди сказали, ти молодець, правда? Так тримати. Але Христос цього не робить. Христос не хвалить нікого. Він, як мудрий вчитель, замість похвали, що сказав тому хлопцю? Тобі ще бракує. Тобі ще бракує. Уявіть, навіть йому Ісус Христос, як мудрий вчитель, підтягує. Бо знає, там, де людина буде задоволена собою, легко є заснути. Там, де звучить похвала, часто приходить гордість. Там приходить гордість. Там, де зупинка у духовному рівні, там є відразу. Відразу є упадок.
Господь каже, іди продай все, що маєш, тоді приходь. Якби той хлопець все продав і прийшов, думаєте, що Господь би сказав, ти молодець? <laughs> Ні. Господь би дальше би щось придумав для того юнака. Він знайде гачок, як би підтягнути і зробити кращим, навіть найкращого і найсвятішого. А там є куди йти. Бо тому, тому що немає верхньої межі блаженства і благодаті. Нема. Там можна йти і йти. Так само немає і нижньої межі прокляття і пекла. Там можна падати і падати. Тому завдання наше і Господа для нас якомога вище, глибше підтягнути нас до Царства Божого. Інші є приклади з Євангелія, коли апостоли питали Ісуса Христа, а що нам буде? Що нам буде, бо ми все покли... ми все покинули, пригадуйте ту фразу, що нам буде за то? Що Ісус Христос каже, ну на землі точно вам нічого не буде. Я вам точно не скажу на землі дякую, а там подивимось. А тут я вам обіцяю випробовування і хрест. Я вам тут дякую не скажу. Марта служила, бігала, готувала, і замість дякую Христос що їй сказав? Ти клопочешся про багато. Але трошки інше треба. Тобто звертає її увагу на трошки інше. Розрухує навіть Марту. Учні, які прийшли до Ісуса Христа після якогось часу і почали хвалитись, почали хвалитись, що вони виганяють бісів. А Христос їм що каже? Та не ти маєте хвалитись, а маєте хвалитись тим, що ваші імена записані на небі. Господь розрухує. Зовсім по-іншому і з іншого боку підходить. Що це означає для нас? Багато хто хоче від Бога і від священника почути: ти молодець, так тримати.
А він того не каже. А він каже, ходиш в неділю на службу Божу. Ну, приходи і серед будня. Приходи і серед будня. Молишся зранку і вечором, ти добре, але, будь ласка, давай ще в обід помолись. Любиш ближнього? Молодець. Давай ворога полюби. Ну, трошки, що би не було, ну, трошки треба підтягнути. Мені і моїм братам вас. І, і себе теж. Світ часто живе за принципом лестощів. Хвалять, щоби сподобатись, щоби отримати користь. Але Ісус не такий. Він не хвалить. Нам всім треба остерігатись похвал. Та, це є приємно чути. Ми йдемо туди, де нас хвалять. Але всі ми маємо остерігатися. Тим більше, якщо хтось хвалить нас, що ви прекрасні християни, що ви гарно молитесь. Це є просто, розумієте, людина одною рукою гласкає вас, а другою запихає під ребра меч. Від таких людей треба втікати. Ісус Христос не хвалив навіть найсвятіших, а казав, мало молитесь, мало постите. Так Ісус Христос говорив. Був такий святий Сисой. Коли надходив день його кончини, навколо нього зібралася братія. Ну і бачить, що він сумний. Ну і питають його, чому ти такий сумний? Ціле життя молився, сушив своє тіло постами. Твоє життя було чисте. Чому ти сумний? Святий Сисой відповідає, не знаю, чи я навіть почав каятися. Якщо хтось собі подумає, що він ідеальний, а ми так думаємо, ми так думаємо, ми думаємо, що ми прекрасні християни, на відміну від когось. Якщо б ми себе порівняли зі святішими, тими, які ті, є такі, що цілу службу клячать на коліна, то ми просто ось сімочки напроти них. Ми себе порівнюємо з тими, які сьогодні не прийшли до церкви, то ясно, що на фоні них ми святці. Но ми себе маємо зі святішими порівнювати. З таким Сисоєм маємо себе порівнювати. Якщо хтось собі подумає, що він є прекрасний християнин, йому труба. Бо все життя ми маємо Вчитись, краще молитися, суворіше постити, каятися щиріше. Якщо говорити про піст, ми повинні шукати з кожним роком все інші і різні підходи до посту. Розумієте? Та я стараюсь кожного року перед постом говорити, як ми можемо ще постити. Ми маємо постити з року в рік ще суворіше. Та? Чи ти старієш, ще суворіше маєте постити. Ми маємо, життя це є розгін до неба. Хоч трошки, але суворіше постити, ніж минулого року. І це вже буде дуже добре. Тому, які би ми святі не були, будьте, будь ласка, неспокійні, та, як той Сісой, що щось не то. Бо Господь нам скаже на, на суді, ну вже пізно буде. Скаже, одного вам ще бракує. Одного ще вам бракувало, розумієте, то, то страшне почути буде на страшному суді такі слова. Вам ще щось бракувало. Ліпше зараз таке почути. Ми можемо спокійними стати, коли почуємо слова Господа Ісуса Христа, слуго добрий і вірний. Увійди в радість Господа свого. От тоді ми можемо вздихнути і спокійно йти на свій відпочинок. Амінь. Слава Ісусу Христу!